Ну що ж, і всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо по- продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою "Гра про солдатиків". Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Е, чекали ексклюзивне відео. Я ж казав, що буде відео по реальному житті. Коля, що ж таке? Ти що, брехло? Ні, пацани, я не брехло. Вийшло так, що е, я мав знімати вже спалю, вже всі карти, можна сказати, розкриті, мав знімати відео по сівбі. Але я не зняв, тому що ми сіяли, да, ми сіяли, але ж не своїм трактором, пацани. Ми сіяли Віталікиним трактором. Всі пам'ятаєте Віталіка, який мені допомагав знімати Black Russia, там, учасником, він два чи три рази у мене на YouTube каналі появився. Так, е, а в телеграм-каналі то взагалі практично кожен день. Так от, пацани, його тато нам сіяв, тобто сіяв М Т З вісімдесят, а я хотів, щоб сіяв наш Ю М З. І тому це, считайте, я і не знімав. Коротке відео в Тіктоці, тут, а в Ютубі ви можете побачити. От в Ютубі вже післязавтра вони стартують. А от е, довгого не буде, на жаль, по собі. Тому я вирішив спастись, не кидати ситуацію е, просто так і записати вже відео про солдатики. Ну, але ладно, пацани, так вже відео, е, так як не відео не по сім'ї, то відео, ну, то, ну, а по грі, то це відео у нас буде, пацани, на десять хвилин. Я вам це гарантую. От воно мало бути на скільки? Вроді на дев'ять тридцять, а тепер на, на вісім, пацани, от реально, воно, ой, пфу. А тепер на десять хвилин відео. Ну ладно, я вже тут свого накидав, ну ладно, факт того, що ще раз сорі, ну а ми тепер погнали так. Тихо, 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 вони мене зараз накидають. Та ви що? Е-е-е. Тихо, тихо, все. Кидаємо гранату. Кидаємо гранату. Все, бум! Ого, вони ще й теж мені кинули гранату. Так, тепер беремо. Раз. Одна, давай. Тут я, пацани, зараз. Пішла перша. Друга. О, це то було бум. Погнали ще третя. Бум! Давай ще четверта. Погнали. Бум! Розірвало! Давай ще. А від цей чел, пацани, йшов з лазерами. Ну ладно. Я вибачаюся, пацани, просто кожен до мене дзвонить, кожен щось хоче. Іменно тоді, бляха, бляха, коли я записую відео. Ну ладно. Думаю, нічого страшного. Погнали прыжок з парашутом. Давай, на рахунок три стріляємо. Раз, два, три, давай! Давай, пацани, наша ціль оцього червоного солдатика вбити. Він з лазером, він з лазером. Лазери — це дуже опасна штука. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Та як так? Ладно. А, здох, давай. Оба! Ха-ха. Лежать, дядь, дядя Коля тобі сказав. Коля Бінго тобі сказав лежать. Так, тепер інші. Відео ще буде на сім хвилин, наше є час. сім хвилин відео. Давай, пацани, ще хоча б вісім, десять я цих чоловічків до того часу накидаю. Та блін! Ці лазери, тупо з ними нереально грати, я вам реально кажу, що це реклама, що ти? Black Russia. Угу.
Добре, я Black Russia? Я знімав Black Russia. Я знімав, вона в мене ще зараз установлена, на ті, я, я в неї граю. Сьогодні грав два рази. Ну ладно, Black Russia топ. Я думав, що це як то Grand Mobile, але так це не Grand Mobile, а Black Russia, Black Russia в сто разів краще. То так. Ні, ну, я просто в Grand Mobile не грав. Ну і не хочу грати, бо я бачив от в Саші Фана, в друга, там в Артема ще одного, мого однокласника. Е, типа я бачив них, то в них е, реально гамно, пацани, у вас реально гамно ваш Grand Mobile. Я бачив тупо по графіці, по реалістичності. Black Russia тупо е, отак, отако. Ота, Black Russia тупо отак робить Grand Mobile в цьому ділі, реально. Так, ладно, давайте, пацани, погнали, вже не будемо все ж таки вже так гіташку обсирати. Так, і ми перемогли. Ми перемогли з рахунком двадцять два двадцять, а вчора ми, от ми на, на два зараз відірвались. На два очка ми перемогли. А вчора ми щось на п'ятнадцять перемогли, вроді, да? Да. Да, на п'ятнадцять. Ну ладно, давайте ще одну каточку таку зіграємо, та й будемо вже прощатися. Якраз ще пройде десять хвилин відео вже, та й все. Так, давайте реклама, не реклама. А, реклама, та ти що? Як я рекламу обожнюю. Фу, що за гидота. Тут та якраз, якраз матч на п'ять хвилин. Все як треба, все розчитано. Так, от реально, мені обідно насчет того відео. Сьогодні мало би бути відео по реальному житті, посівна, я вже настроївся. Але вийшло ніфіга не так. Я думав, може ще сьогодні ще на другі поля там поїдемо. Думав, що сьогодні буде весело. А сьогодні, ну, було не скучно, але все одно, все ж таки, знаєте, сіяв Віталій, Віталік, по факту на Віталік, ну тато Віталік вже взагалі заблудився, ще трохи великом їхав, щоб потім проїхати. Ну, факт того, що він під кінець приїхав. Ну ладно, сіяли ми, до речі, це поле, на якому ми ворали, пацани, там воронка набрала дванадцять тисяч, це саме популярне відео на моєму YouTube каналі, ще популярне з культивації було, ну ладно, це вже не на тому полі. Ну, факт того, що це поле для мене легендарне, бо там перше мої дванадцять тисяч, блін! Капець! Перевалив, він мене тупо застрелив, ви що? Так, ладно, погнали. Давай, з прицелом. Один, два, три. Давайте скріншот, пацани. Один, два, три, давайте скріншот, пацани. Ні, давайте в нашому стилі Колі Бінго. Один, два, три, давайте скріншот, пацани. Так, все, по, це по Колі Бінговськи. Це по Бінговськи. Е, два, один, я програю, ми, ми програємо. Да ви що? Ви що, хлопці, в атаку? В атаку, уху. То як так, як так? Як так, що ми програємо? Як так, а? А якщо дві зажати? О, та тут безкінечні патрони йдуть. Так, давай, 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 Колянчик. В тебе з зіром, з меткістю все повинно ще бути хорошо. Ти ж молоденький, да? Да, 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 да. Давай, оба! А, лазери, він лазери, він лазери. Ой, тихо, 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 він здалека мене попадає. Є! Накидав. Я накидав їх, а мене хтось теж накидав. Мене якийсь чел тупо теж накидав. От, пацани, як це класно, коли ти ще, в тебе ще три хвилини відео і ще три, три хвилини матчу. Якраз дуже класно, коли все йде отако прям, отако по, по тертю.
Потертюр, реально, що, що воно топово виходить. Але ладно, так давай, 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 все. Е, а що за? Ага. Давай-ка ми, пацани, з вами зараз отак от зробимо. Так, давайте. Оба. Е, що за. Ага. Пішла жара! У, так, то граната має бути, да? Да, а вони є, а вони є. Давай, раз. Одна граната. Друга граната. Третя граната. А що, я здох чи що? А ні. Ні, потихоньку. Братва, ми в огнях. Робимо вещи огненные. Ось як полагається. Оба! Я одного з них розірвав і мене теж розірвало. Клас! Лайк. Лайк. Ой-ой, я зараз тут зірвуся! Фух. А це що? Це з-під телевізора, типу, контакт? Давай, раз, два, три. Бум-бум-бум! Бум! А той проїтра навіть не почув того всього, що я тут бумав. Ну ладно, пацани, так, відео мало бути на дев'ять хвилин тридцять секунд, а вийшло на десять хвилин. Ну як вийшло, виходить. Але ладно, так давайте на рахунок три. Хоча можна і так, можна і так, хлопчики, можна і так, да. А чому би якби і ні, ну якби, ну да, мені можна, мені можна. Так, давай-ка ми з вами отако. Мінус один, е, мінус два, да? Ні, не мінус два. Мін... А, тепер мінус два, два полягло, ще одне повзає. Давай, прямо до точності. Оба таки стоїмо. Мінус три, а, блін, я, взір... я зірвався, та е, ні! Спалився. Ну тоді на пролом! А я йду на пролом по прямим і кривим. Давай, ей, тут пісня. Ні, реально, е, на пролом, пацани. Йдемо на пролом через три, два, один. На пролом! Вуху! Пішла жара. Давай, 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 давай. Пішов, є. Іду, йду, йду. Іду з накидуванням. Давай, ну. Ну, тихо, тихо, тихо. Якраз і ще хвилина тайма. І відео хвилина. Е-е-е. І давай, давай. Завалив. Оба, давай ще раз. Завалив. Можете, можете мене тупо привітати. Давайте ще останнього до кінця відео, до кінця тайма накидаємо зараз. Та й вже якраз будемо прощатися. Зараз накидаємо останнього та й прощаємося. Так, давай-ка. По тапках. Ну, е, е, давай, давай, давай. Або якщо мене накидуть, теж прощаємося. Ні, не якщо мене накидуть, якщо я накидаю. Коли я накидаю. Не якщо, а коли. Е! Бо мене так зараз накидають, то що вже відео закінчувати. Да блін! А! Давай, е! Куда? Ні, ні. Ну давайте я ще все одно зараз встигну когось накидати. Когось на... накидати. Знову Black Russia. Та Black Russia топова гра, я знаю, ми вже її пройшли. Мені вже її не треба показувати.
М, Так, ну тут навіть аватарка Black Russia лучше, ніж Grand Mobile. А ви, от, будь ласка, в коментах напишіть, що вам краще, чи б- е, аватарка Black Russia, ну і сама Black Russia, чи Black Russia, чи Grand Mobile. Просто ті, хто такі от ГТАшники, такі от е, на телефон, то можуть спорити. Ладно, і ми зіграли нічию в дев'ять дев'ять. Ну ладно, пацани, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Сорі, ще раз, що не посівна, але ну хоч щось. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. М, е, Один раз перемогли з двадцять два двадцять рахунок і дев'ять дев'ять. Нічия другий раз. Всім пока-пока-пока. Пока!